Вітаю всіх на каналі Садок Мрії Надії. Сьогодні я відео про пересадку моїх ялівців і чому я вирішила не саджати у відкритий ґрунт. Тому що я почитала, що посадка краще серпень-вересень, ну і навесні, звичайно. Тому я вирішила перевалити великі горщики. І далі ще чому я буду розказувати. Я хочу один, коли буду перевалювати, показати вам і трошки розповім, чому саме. Ось, де я планую їх посадити. Дивіться, ось у мене магонія подуболисна, і від неї десь 3 метри вейгела. А ось тут у мене півонія. То мені треба відсадити півонію. Получається, його окружність десь метр. Ну, можна держати в метрі. Метр. От, тому десь отут і виходить, я маю посадити приблизно, де ця півонія, перший. Тому мені треба буде викопувати півонію. Це перша причина, що деякі рослини треба буде викопати. Ну, там вже можна буде її викопувати, так скажемо, в серпні. Подивлюся, коли будуть йти дождливий якийсь тиждень. І серпень-вересень буду пересаджувати, всаджувати їх. А наразі перевалю в горщики. Це перший ялівець. Другий ялівець вейгела і пухироплідник. Тут також в мене 2 метри. Я буду підстригати. Я ось у Наталії, дивлюсь, вона цей пухироплідник взагалі так вже третій поверх робить, так гарно обстригає, ну це просто прелість. Ну, я, звісно, так не буду обстригати, тому що вейгели в мене будуть природньо зростати. Я просто буду держати і тримати їх в межах. Тому другий ялівець я буду саджати ось тут між ними, відступаючи трошки ближче. Ці я метр відступала, ну, десь сантиметрів 70. А тут я буквально 50 сантиметрів відступлю, ось, буквально я буду саджати всередині між ними. Це другий ялівець. Третій ялівець між пухироплідником і дейцією, так само посередині. Четвертий ялівець між дейцією і моїм пухироплідником калинолисним Андре. Тому мені прийдеться прибрати те, що я там посадила. Фізостегію, ехінацею, стахісу тут прибрати. Ну, іриси ще не будуть мішати. Ну, може, трошечки відсаджу, побачу. Ось. Тобто, треба прибирати рослинки. Навіть ні. Навіть ні. Скоріш за все, ну да, треба прибирати. І що я ось хочу вам показати. Дивіться, яка швидкість зростання пухироплідників. Ось на загорожу ми беремо швидко зростаючі. Пухироплідник Андре. Я залишу посилання, яким я його саджала в тому році, який він дав приріст. Він дав приріст більше метра за рік. Побачите, як я висаджувала в тому році. Ну, за 2 роки. В тому році він наріс і в цьому вже.
Тобто він дав приріст практично, ну, я ж кажу, 1,5 метри. Ось. Це порахувала. Раз, два, три, чотири і п'ятий. П'ятий я хочу туди в угол. Тут у мене є ялівець Менджуліп. Він 1,5 метри і метр висоту, коли це ще буде. І навіть якщо він цього досягне, все одно він мені цей угол не закриє. До угла іще раз, 2 метри, так точно. Але тоді мені потрібно убирати. Тут от саме цей, можу я не убирати ще флокс, але <laughs> я сюди посадила мальву. От вона вже тут, так скажемо, не до чого. І перовські. Тому перовські має заквітати, тому прийдеться відсадити точно. Ну, скоріш за все, і флокс відсаджу, щоб уже тоді не флокс, мальву і перовські. А юки по бокам поки що лишу. Ось. І подалі хризантеми флокс також лишу, поки він там буде розростатися. Ось тут якраз чітко він де мальва. Повинна я його посадити, п'ятий ялівець. Ну і все, тепер до посадки. Буду готувати ґрунт сама, все буду показувати. От, і до посадки. І так як я і казала, хочу один ялівець пересадити з вами. Подивіться, яка там коренева, чи є багато добрив. Ось тут 1,5-літрові горшечки пересаджую в 3-літрові. Ну, дренажа тут немає. Ось, але я бачу, що туди залазять слимаки. Тому я таке зробила, так скажемо, <laughs> біодренаж. Він буде потім розпадатися, ну, травичка, сіно. І дасть і поживу, і на перший час не будуть залазити ось слимаки, і коріння буде куди далі йти. Воно розпадеться сіно. Ось. Тому землю я робила яку? Свою, пісочка трошки дала і куплену землю. Так я давала. От. Ну і будемо зараз діставати. Так. Будемо діставати. Отак. Дісталось взагалі. Тут таке цікаво, є таке і таке вже то все коріння. Ну, таке трошки спутано воно вже. Да. Трохи, звісно, да, що я роблю їм стрес, це навіть не перевалка, я ж ну, як сказати, ну, травмую коріння ж, ну, мені потрібно розправити, мені потрібно подивитися, чи там є, ну, що там по добривам. От. А вже коли я буду свої горщики пересаджувати, ось, бачите, дивіться, скільки добрив, дивіться.
Не знаю, чи вам видно, дивіться, скільки жовтих падає. Бачите? Ось багато. Коли я вже буду свої горщики пересаджувати, то це вже буде дійсно перевалка. Я вже таке робити не буду. Їм достатньо буде на місяць, там, чи коли я там буду їх два, через два пересаджувати. Да, ось по бокам багато дуже добре. От. Надіюсь, що вони це все нормально переживуть. Тим паче я розправлю їм коріння. Ось, бачите, воно таке вже довге. Чому тут все, бачите, бо тут тому можна, звісно, залишити ці добрива. Ну, але мені потрібно впевнитись, що нема аж занадто. І розправити гарно. Ось, бачите, і, як я всі завжди кажу, вони ложать аж прямо сюди. До самої як шийки, чи як це то кажуть. От. Ось ще достатньо багато. От. Я краще свої свіжі <laughs> добрива покладу, так збоку трошки. Але ось я вже розправила майже все коріння. От. Дуже переживаю, звісно, що так роблю. Але я б вже ж так би і робила, аби садила відкритий ґрунт. От. Ну, все. Все. Приміряю. Так, щоб корінню було туди вниз добре. Своїх добрив я трошки кину. Буквально трошечки по бокам. Ось так, не дуже багато для 3-літрового горшечка. І тим паче я ж, так скажемо, на низ. Я ж не кидаю прямо до коріння. От. Ну і все, буду засипати. Ну, що я вам скажу? Звісно, що хотілося б одразу відкритий ґрунт, але, ну, наразі, ну куди? Жара, ялівці, може, переживуть це все. Ну, я <laughs> точно не переживу. Я вчора викопувала часник, то я думала, що я там в обморок впаду. Хоча вчора і не так було, так скажемо, спека. Після дощику у нас пройшов дощик, я дуже радію. От. Один, але такий гарний. От. І я ж думаю, треба ж викопувати часник. Уже всі люди повикопували, але викопали спеку, мучились. А я чекала на дощ. То я вам скажу, що і не розпались голівки. Ну, ці як дольки, як то кажуть. Все було нормально, хоча він стояв вже сухий.
Але я чекала дощу. Мені було себе шкода виходити в таку спеку і по тому, можна сказати, цементу <laughs> викопувати. Я і так вчора, кажу, мені було тяжко, тому що воно вологість сильна. Ось. І ну, викопувати так тяжкувато. Так, ну все, дивіться, пересадили ми з вами ялівець. Надіюсь, він буде тепер зростати добре. Ось. І вже буде, піде йому коріння, вже великий горщик. А потім я його просто буду вже перевалювати. Я вже не буду отак травмувати коріння і все-все-все. Я вже знаю, що тут все розправлено і все тут нормально. Все, буду далі працювати, пересаджувати інші ялівці. От і все, пересадила я свої ялівці. Поставила ось тут у мене під виноградиком. Я думаю, що вони тут в тіньку. Я думаю, що їм тут буде добре. І дуже надіюся, що вони, ну, так скажемо, приживуться і їм там в тих горщиках сподобається. А потім я дійсно їх тільки перевалю. Ось. Ще хочу дещо вам на останок показати. Так, це тут під горішком. У мене ще тут <laughs> багато розсади. Я, до речі, в кінці травня, ну я не знімала, ще висівала квіти. Ось, і в мене є деякі не висаджені зовсім ще що раніше. А є ось такий каріоптеріс мутовчатий. Це Наталіне насіння. Ось вийшло в мене два стаканчика, тут три квіточки, а там дві квіточки. Що я ще висівала? Такий о, зілля навіть тут. Низенький платикодон. Вийшло в мене, а, ні, каріоптеріса 3 стаканчика і платикодон 3 стаканчика <laughs> вийшло. І ще я висіяла чабер. Але вже треба висаджувати все відкритий ґрунт. Чабер навіть вже починає квітувати. Аромат неймовірний, але ну, це перевалити, це не тяжко йому, рослинка не дуже буде відчувати. Але просто спека чекаю, ну, звісно, платикодон ні. А ось каріоптеріс і чабер треба, звісно, висаджувати. Тому в мене ще ось, бачите, скільки. Ще що в мене лишилося? Ось у мене лишилася Вероніка. І там мак ще я не досадила. Ось так, виходить, в мене вийшло. Ось дивіться, яка вже в мене гарнюня фрайсмельба. Яка ж вона красуня. Просто красуня. Дивіться, які шапки. Як вона може бути такі шапки? Ось.
Ну все, буду з вами я казати вам до зустрічі, до наступного відео. Всім здоров'я, натхнення, наснаги і мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео.